Доброго дня, вас вітає компанія AUTOFOCUS. Маємо для вас нове надходження. Це Hyundai Ioniq 2021 року випуску. Автомобіль у нас офіційний, продається від єдиного власника, весь у рідній фарбі. Ось такий чудовий колір у автомобіля Nardo Grey. Дуже класний автомобіль. Зараз відкрию, покажу вам більш детально. Задній ряд у нас виглядає ось так. Потолочок у нас в чудовому стані. Автомобіль має повний склопакет, також має безключовий доступ. Ось так все виглядає. Чудове сидіння, електрорегулювання сидінь, мультимедійне кермо. Ось така у нас приборна панель. 35 тисяч пробігу. Великий монітор мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, також підігріви сидінь є. Є багато асистентів при допомозі руху, також є вибір режиму руху. Тому, кого зацікавила ця пропозиція, будемо чекати на вас, місто Київ, ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1.